Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми продовжуємо наші реколекції перед святом апостолів Петра і Павла. І якоюсь суттю, напевно, того свята є те, що тих два верховних апостоли мають покликання. Ми не просто святкуємо Петра і Павла через те, що вони, не знаю, один був добрим рибалкою, інший, як ми чуємо з власного свідчення його, вмів робити гарні намети. Для нас вони важливими є, тому що вони в своєму житті виконали певну місію. Саме слово апостол, воно означає посланець, той, кого послали з певним завданням. Він повинен звістити певну новину. Як не дивно, воно є синонімом до слова ангел, бо ангел також не означає, як би то сказати, нічого більшого з грецької мови, аніж посланець, той, котрий виконує певне завдання. Отож, апостоли, вони є покликані виконати певне завдання. Ми знаємо з Євангелії, що Ісус вибирає своїх апостолів сам. У якийсь зрозумілий нам спосіб, хоча не досить зрозумілий, але такий зрозумілий спосіб, бо ми бачимо на сторінках Євангелії, як Ісус робить то з 12 апостолами і в доволі незрозумілий і містичний спосіб з Павлом на дорозі до Дамаску. Але як би там не було, у всіх тих випадках, видимих і невидимих, покликання завжди є ініціативою Бога. Не можна встати і сказати «я є апостол». Бо в кінці кінців тоді виглядає так, що та людина сама собі стає авторитетом, сама починає себе визнавати посланцем. Апостоли, яких ми знаємо зі сторінок Нового Завіту, то є ті, які завжди були послані Богом. Вони не себе несли. В якомусь моменті, коли вони, можливо, мали спокусу нести себе, то Ісус їх завжди напоумляє. Пам'ятаєте, та славна сцена з Євангелії, коли Ісус після того, як Петро визнав його Месією в тій Цесарії Филиповій, говорить про те, що послаництво, яке він отримує від Небесного Отця, є страждання. Для Петра то було незрозуміло.
Петро вважав, що Месія має бути сильним, могутнім, переможним, а не страждати. І тому він підходить і каже до Ісуса, що він, Петро, має ліпшу ідею. Він, Петро, є трошки розумніший за Ісуса, і нехай так не станеться з Ісусом, як він каже. Нехай Ісус не страждає, нехай слухається Петра, Петро йому порадить, як бути правдивим Месією. Замість того, щоб стати в дійсності апостолом, Петро у тому моменті починає на себе перетягати авторитет, і що він дістає від Ісуса? Він дістає від Ісуса титул, який, напевно, кожному з нас виглядає найжахливішим. Він каже: «Геть від мене, сатано!» Петро стає сатаною, противником. З апостола він переміняється на противника. Тому що апостол повинен слухатися того, котрий його посилає. Ісус вибирає своїх посланців у дивний спосіб, як я вже казав, бо вибирає різних. Ми знаємо імена 12 апостолів, хоча я не знаю, скільки з вас пам'ятає їх на пам'ять, я не пам'ятаю, не переживайте, я не буду вас питатися, чи ви пам'ятаєте їх на пам'ять. Добре, що ви пам'ятаєте, що Петра і Павла наш храм, але ми знаємо, що був ще і Митар Матей, був Зелот, один з тих, які боролися активно проти римської влади. Уявляєте, двоє людей з цілком різних полюсів. Один був співпрацівником, колаборантом римської окупаційної влади, а другий все життя боровся проти тої римської влади. І обидвох їх тягне до себе Ісус. Там були рибалки, і були люди, яких ми не знаємо, чим займалися. Напевно, були багатші і були бідніші. До речі, до тих багатших можна сказати, що належали, власне, і рибалки. Петро, Андрій, його брат, Яків, Іван. Ми чули, що вони мали ще й найманих працівників. Там, де вони були в Капернаумі, як кажуть, дім Петра в Капернаумі не є найменшим домом. Отож, були люди з різних прошарків суспільства, які між собою, звичайно, якби не Ісус, навіть, певно, і не зійшлися. І отож тих людей Ісус бере і збирає навколо себе і каже: тепер ми з вами будемо будувати нову дійсність. Очевидно, що зрозуміло, чому їх є 12. Ті апостоли, вони мають завдання не тільки говорити чи проповідувати далі те, що говорив їм Ісус, вони мають завдання набагато складніше. 12 має відповідати 12 поколінням Ізраїля. І вся та історія, яка була перед тим, Уся та історія проблем, клопотів і зрад народу, який Бог вибрав собі на царське священство, мала через тих 12 змінитися. Вони мали бути початком нового. Очевидно, що їм також було складно. Бо так само, як і в випадку з 12 поколіннями Ізраїля, так само і з 12 апостолами ми знаємо, клопотів було дуже багато. Вони також, подібно до тих поколінь Ізраїля, шукали своїх доріг. І дуже часто, як я вже казав, замість того, щоб бути апостолами Ісуса, ставалися противниками через те, що настоювали на свому. Але поволі, хоча можна сказати, що 3 роки то не є аж такий малий час, вони вчилися, як довіряти Ісусові. То послаництво, яке вони отримали, воно мусило бути виплекане. І я часом подивляю Ісуса, скільки в ньому було терпеливості. Він постійно їх повчав, постійно своїми чудесами показував з одної сторони свою силу і те, що вони йому можуть довіряти, а з іншої сторони якоюсь своєю скритістю, бо пам'ятаєте, що дуже часто у Святому Письмі ми зустрічаємо той момент, що Ісус не хотів себе іншим об'являти як Месія, отож своєю скритістю Він, можливо, їх часом трошки якось занепокоював. Що ж то за Месія, що не хоче бути об'явленим? Що ж то за Месія, який з одної сторони має силу і владу, божественну силу і владу, бо, наприклад, ті моменти, які ми також зустрічаємо в Євангеліях, Ісус, який панує над морською стихією, юдеї були переконані, що таку владу може мати тільки Бог. Бо морська стихія також в юдейському розумінні, вона завжди була чимось настільки небезпечним, що загрожувала всесвітньому порядку. Кожного разу, коли діялося щось, знаєте, таке страшне, то завжди було якось в юдейській свідомості пов'язане з водою. До речі, через те, якщо ви читали уважно книгу «Об'явлення Івана Богослова», коли він пробує описати новий світ, який має повстати після того, як Бог переможе увесь хаос і все зло, то в тому світі не буде, знаєте чого? Моря. Ви любите море, правда? Ну, хто як? Ну, я не сильно люблю море. Але для юдеїв море то було, хоча вони і живуть, ніби тепер Ханаан, властиво є, граничить з морем, і вони живуть над морем великою мірою, але море було чимось небезпечним і страшним.
Там сидів Левіатан, там сиділи хаотичні сили. І тут, через те, в тому новому світі, щоб того хаосу більше не було, Іван каже, що моря не буде. Ну, очевидно, то є думка Івана у тому посланні. Ми розуміємо, що Бог є сильніший за все. І, власне, сила Ісуса, як божественна, проявляється в тому, що Він успокоює море. Тоді, пам'ятаєте, коли вони на Галилейському морі, у тому човнику пливуть, все навколо валиться, вони не мають під собою жодної твердої основи, і здається, що зараз втопляться. І тут Ісус успокоює море, і вони здивуються і бачать в тому Месії щось навіть більше, ніж вони очікували. Хто він такий, що може море успокоїти? І на все це дивляться учні і не розуміють, що мають з тим зробити. І поволі Ісус їх вчить. Поволі вчить їх бути посланцями тої доброї новини. Пам'ятаєте, ми сьогодні чули оті слова «Посилаю вас, як овець між вовки». То посланство також є дивним. Якщо Ісус знає, що Його учні є як овечки, може, часом вони виглядали трошки як барани, ну але овечки. Якщо Він знає, що вони є овечки, то нащо їх посилає серед вовків? Чому не дасть їм в руки чогось, з чим вони тих вовків могли побити, прогнати? Але те, що Він їм дає, як ми також сьогодні чули, є не менш важливе. Апостол є мудрий і є простий. Мудрі, як змії, прості, як голубки. Вони не йдуть ламати через коліно той світ. Вони йдуть його змінювати. До апостола належить завдання змінювати світ. Очевидно, що то не є його завдання, і не діє він тою своєю силою. Бо з тих 12, при тому, що потім Юда ще й зрадить, ніхто не мав такої сили, щоб щось змінити. Можливо, вони себе вважали, так само, як вважав себе Петро, наймудрішими зі всіх, але ніхто з них не мав сили змінити світ. Що ті люди з забутим Богом краю, з тої затурканої Галилеї могли змінити? Нічого. Але як апостоли, як посланці Бога, як ті, які слухають Його, не себе, але Його, вони дали раду стати стовпами церкви.
Тому то послаництво апостольське є таким піднесеним. Ні, то не є якась хвала самих в собі апостолів. Подібно до Івана Хрестителя, якого Різдво ми вчора святкували, апостольство є подібним в своїй величності. Іван Хреститель є величний, тому що він приготовляє дорогу для Месії, і апостоли є величні, тому що несуть Слово Боже, ту добру новину Євангелію, яку отримали від Месії іншим народам. Ще один момент, який я хотів би зачепити, власне, щодо розчарувань з тими апостолами. З ними було складно, тому що вони до самого кінця не розуміли, в чому вони беруть участь. Пам'ятаєте, ось п'ята неділя посту. Ми маємо ту чудову Євангелію, коли учні сперечаються, хто з них має бути найбільший в Царстві Небесному. Про Царство Небесне вони вже якось зрозуміли, але все одно думають про нього дуже по-людськи. А якщо по-людськи, то значить хтось там з тим Ісусом, який вправді йде на смерть до Єрусалиму, але, можливо, щось зміниться, хтось там з тим Ісусом має таки панувати. І кожен з тих 12 старається зайняти якесь перше місце. Як не дивно, ми там не дуже чуємо, що Юда пробує зайняти якесь перше місце. Він вже собі, можливо, трохи там організував, він думав, що як він в тому Царстві Небесному зі своїми грошенятами прийде, то може там вдасться когось підкупити ще в тому Царстві Небесному, якогось хабаря дати. Але всі учні сваряться з Іваном і з Яковом, які захотіли зайняти перше місце. Ще дуже був такий гарний той момент, я ж забувся, котрий євангелист описує, що мама приходить їхня. Так дуже по-юдейському, знаєте, мама залагоджує всі справи, діти такі сильні, діти хочуть зайняти найбільші місця у Царстві Небесному, але кого посилають поперед себе? Маму. Нехай мама нам залагодить найкращі місця в Царстві Небесному. Уявіть собі, вони вже практично стоять перед воротьма Єрусалиму. Вже має бути завтра практично та квітна неділя. Вони мають війти у Єрусалим. Ісус їм розказує, що вони входять в той Єрусалим, і Він буде виданий поганим і буде страждати. Він їм оповідає усю ту глибину свого завдання, бо пам'ятайте ще одне важливе, у листі до євреїв слушно зауважено, що Ісус також є апостолом. Він іде виконувати волю Отця.
Отож Він своє апостольство, своє послаництво їм оповідає, розказує, як воно має бути, а вони борються за владу. Вони хочуть влади. Напевно, розчарування мало би бути по-людськи надзвичайно велике. Кого Ісус собі набрав? Що за апостоли? 3 роки їх вчиш, вчиш, вони нічого не розуміють. Часом здається, що стаються ще гіршими, аніж були на початку. Ще на початку ми бачимо якусь щиру довіру і Петра, і Андрія, і Якова, і Івана. Пам'ятаєте, ота, знову ж таки, вертаючись до посту, перша неділя посту, коли ми чуємо про покликання учнів, як вони всі радо біжать за Ісусом, лишають все, не переживають ні за що. Прийшло 3 роки, вони переживають, хто скільки дістане влади, хто скільки дістане якогось маєтку, хто скільки дістане найкращих місць. Здається, що все навчання того апостольства пішло криво і зовсім в іншу сторону, ніж мало. Але Ісус в них не розчаровується, навіть знаючи те, хто його зрадить. А хто його зрадить? Всі його зрадять. Властиво Івана ми знаходимо пізніше тільки під хрестом. Можливо, він не те, що найменший зрадник, але ми чуємо в Євангелії також, що всі його лишили. Залишилися тільки ті, які, здається, були не на перших місцях. Оті побожні жінки, які супроводжували його протягом його служіння у Галилеї чи в Юдеї. Але вибрати собі людей, яких ти знаєш, що вони тебе зрадять, в тому є божественна логіка, не людська. Бо по людській логіці і сьогоднішнє Євангеліє не має жодного змісту, нащо посилати овець серед вовків? Нащо давати мудрість тим, які так складно вчаться тою мудрістю користуватися? Нащо посилати у той складний світ простих, як голубів, апостолів? Їх треба було зробити іншими якимись, але ми бачимо, що Божа логіка, вона діє. Людська логіка, вона постійно розвалюється. І апостоли є того, мабуть, найкращим прикладом, що по-людськи воно нічого не мало вистояти, по-людськи з того нічого не мало вийти, по-людськи вони нічого не розуміли і апостолами добрими, правдивими не були, бо цілий час думали про себе і не доносили Божого Слова до тих людей, до яких Ісус їх посилає. Але Бог все одно має до них довіру. І тому тих 12, а разом з ними і ще багато інших, змінюють світ. І тут, дорогі мої, та логіка доходить до нас з вами.
Бо ми завжди думаємо про апостолів, тих, яких бачимо на іконостасах. До речі, маємо тут також гарних 12 апостолів на цьому іконостасі намальованих. Ми думаємо про них як про князів церкви, стовпів церкви. Ми думаємо про них як про велетнів, які дадуть раду зі всім. І коли ми починаємо думати про них, ми самі починаємо виглядати на їхньому фоні маленькими і незначимими. Хто може з нас вистояти випробування в тій вірі? Хто з нас може бути не те що апостолом, а просто часом посвідчити віру в якихось найпростіших наших обставинах? Нам для того бракує і знань дуже часто, і сміливості. Ми хочемо, щоб на нас не звертали дуже увагу. Бо апостол то є той, котрий вже з тої рації, що є апостолом, стоїть в центрі уваги. Хоча він би мав, і він так часто, не часто, завжди робить, бо властиво в тому сенсі апостольства ставити в центр уваги Ісуса. Але коли ми порівнюємо себе з ними, нам здається, що то є цілком інший світ, до якого ми не маємо жодного доступу. Однак, каже Ісус у Євангелії від Матея, що апостоли виходять в той світ, щоб нас зробити апостолами, щоб ми сталися учнями. Учень – то не той, котрий просто сидить, слухає, збирає потім свої зошити і книжки і йде додому. Учень – то є той, котрий несе свого вчителя, його слово у світ, в котрому він живе. Тому церква є спільнотою апостольською. Не тільки тому, що вона є основана на апостолах, а тому, що ото завдання спрямоване на кожного з нас. І ми отримуємо то завдання вже у нашому хрещенні. Ми отримуємо його через миропомазання потім. Ми якоюсь мірою повертаємося до того завдання через сповідь, коли визнаємо Богові усі ті моменти нашого життя, коли ми не були добрими Його свідками, коли ми свідчили свою грішність, а не Божу праведність. Ми скріплюємося в тому посланні через Пресвяту Євхаристію. Саме слово Євхаристія, як знаєте, з грецької означає подяка. Ми просимо в Бога, щоб наше життя стало взірцем, зразком вдячності Богові, і Він нас на це скріплює, даючи своє тіло і кров.
Вдячність наша Богові є свідоцтвом нашої віри і через те є апостольством також. Ви не мусите ходити по країнах різних. Ви не мусите робити надзвичайні речі. Бути апостолом означає бути вдячним Богові за те, що Він діє в моєму житті, і ділитися з іншими тою вдячністю. Наші святі тайни священства чи подружжя, вони також є апостольськими. Якщо ви ще, очевидно, розумієте, що священство, воно якось пов'язане з проповіддю Божого Слова, і воно є само собою зрозумілим, є апостольське, то подружжя деколи здається, що воно десь, де воно, де то апостольство? То є найтяжче апостольство, бо то є апостольство до людини 24 години на добу, до тої людини, якій ви пообіцяли любов, чесність і вірність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті. Але то не означає, що ви тепер сіли просто в хаті і сидите і дивитеся один на другого. Життя, воно завжди є свідченням чогось. І люди, коли живуть разом, вони повинні щось також свідчити один одному. Також любов, чесність і вірність подружню, і вдячність один одному, і вдячність Богові. Є багато речей, які в подружжі є не менш апостольськими, аніж в священстві. Можливо, зі святою тайною єлеопомазання нам якось здається, що вона не надто апостольська, бо вона передусім стосується нашого оздоровлення, але пам'ятаємо, що то є також свята тайна, яка є на оздоровлення душі і тіла, тобто цілості людини, і є вона для того, щоб людина піднеслася до чогось нового, то є також апостольський заклик. Колись, дуже довго, довше, як вчора. Добре, ще 22 секунди. Колись, я пам'ятаю, один священник оповідав історію свого хворого батька. І батько був смертельно хворий. І він прийшов до нього помолитися і уділити йому тайне єлеопомазання, і він був свідомий того, що його батько все одно помре. І він не розумів, який зміст того. Нащо йому уділяти єлеопомазання, якщо він все одно помре? І потім він собі пригадав, що Бог закликає нас завжди виходити на крок вище. Ми дуже часто хочемо повернутися до того, що було. Пам'ятаєте, є такий момент після Воскресіння Ісуса, коли учні вертаються ловити рибу. Цей момент найбільшої якоїсь резигнації, я вам скажу, великої зради. Бо вони вже бачили, що Ісус воскрес, але вони все одно не знають, що з тим робити. Вони вертаються назад.
І, можливо, у них все є добре, бо вони ловлять рибу. І життя повернулося до якогось спокійного русла. І тут приходить Ісус і каже: ні-ні-ні, не може бути, як було колись. Ви не можете повернутися до свого попереднього життя. У вас тепер є життя інше. Тепер збирайте манатки, беріть дружин. Ми знаємо з листів святого Павла, що Петро, наприклад, ходив разом зі своєю дружиною, і вони двоє проповідували, то було місійність сімейна. Каже, ідіть, починайте нове життя. І той священник каже, я зрозумів тоді зміст того єлеопомазання для мого хворого смертельного батька, який зараз має померти. Я молюся за те, щоб Бог підняв його вище. Щоб він з цього життя перейшов до вічності, щоб він став частиною Царства Небесного, щоб все, що його відгороджувало від того Царства Небесного, стало тепер нічим, а благодать Божа всім. Бо те, що чекає нас, є більшим, аніж те, що ми пережили. І в тому є суть апостольства – постійно йти вперед. Не своїми дорогами, а дорогами Божими. Бо наші дороги, як ми знаємо, дуже часто роблять з нас сатану, а не апостола. Тому сьогодні, наближаючись до того великого свята апостолів Петра і Павла, дивлячись на їхні слабкості, просимо в Бога, щоб ми, подібно до них, вміли і слабкості свої, недоліки, переживання поручати Богові в молитві, в сповіді, у всьому тому, що нас підносить до нового рівня життя. Щоб кожен з нас відчув себе апостолом. Не мусите їхати далеко, навіть до Львова не мусите їхати. Будьте апостолом в своїх кімнатах, квартирах, сім'ях. Підносьте інших вище і самі підносьтеся вище. І завжди пам'ятайте, що робити ми це маємо з покорою і з вдячністю. Пам'ятаючи, що першим правдивим апостолом і взірцем, і нашим попихачем залишається Ісус. Ми не себе проповідуємо, а Його. Ми не задля себе йдемо в той світ з доброю новиною, а задля інших. І разом з іншими.